На відновлення храму після пожежі далі збирають кошти, а у самій святині щонеділі тривають божественні літургії. Докладніше у сюжеті. У місті Броди ще досі відновлюють храм Собору Пресвятої Богородиці і святої Теклі, який потерпів від пожежі минулого року. Тут щонеділі тривають божественні літургії, де отці Богдан, Іван та Юрій Вихори моляться за всіх у добрих наміреннях, зокрема, випрошуючи за мир в Україні.
За тих, що служить і послужили в святому храмі цьому, і за отців наших духовних, і всіх у Христі, братів і сестер наших. Ще помолимось за Богобережний народ наш, за правління і за все військо.
Також парафіяни у цей день змогли причаститися і помолитися за здоров'я своїх близьких та за допомогу Господа для нашої армії.
Весь священик чи діяконський монаший чин, Богом бережений народ наш, правління і все військо благородних і приснопам'ятних ктиторів, і доброчинців святого храму сього, і всіх вас, християн, нехай помине Господь Бог у царстві своїм, завжди, нині, по всей час, і на віки віків.
Щира подяка всім жертводавцям, які своїми коштами та іншою підтримкою допомагають у відновленні храму. Оновити святиню після пожежі є надзвичайно дороговартісно, а тому ми вкотре закликаємо підтримувати фінансово храм. Реквізити залишаємо в описі під відео.
Найперше прийняв Святішого Вселенського архієрея Франциска Римського, блаженнішого, патріарха нашого Святослава, Преосвященнішого архієпископа, і митрополита нашого Кир Ігоря, боголюбивого єпископа нашого Кир Петра, і боголюбивого єпископа нашого Кир Михаїла, і дорогих святим Твоїм церквам, що в мирі, безпеці, пошані, здоров'ї, довголіття правильно навчали слово Твоєї істини.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.